В одній школі був надзвичайно строгий директор. Побожна, праведна людина кожної неділі ходив до церкви, вдома читав святе письмо, але його строгість була, праведність його була строгою. Він кожного дня в молитві просив Бога, щоб Господь дав йому силу зберігати той порядок, ось той устав, дисципліну, до якого він був призначений. І всі і учні, і працівники школи знали, що він нікому не дасть поблажки, бо він праведний. І сам він був вчителем, викликав, викладав складний предмет. І ото одного року, під час випускних іспитів, останній іспит був саме з його предмету. І прийшли ось ті випускники складати свій екзамен, і між ними був хороший і дуже чемний, порядний хлопчик Михайло. Він глибоко вірив в Бога, також прислуговував церкві, вчився все на відмінно, і вже йшов на атестат з відзнакою. І ось це останній іспит, складе його відмінно і отримає ту відзнаку. І вже екзамен всі склали, вже написали свої роботи, комісія сидить, перевіряє, і директор, який мусив спостерігати за цим всім, вже ходив і нудився, не мав що робити. І так взяв навмання одну з перевірених вже робіт, що вже є оцінку покладено. Взяв просто так, щоб прочитати, щоб чимось себе зайняти. І йому попала в руки робота саме цього Михайла. І директор читає, переглядає, бачить, що покладена вже оцінка відмінна. І тут він зауважив одну помилку. Він розуміє, ця помилка автоматична. Вона не є важлива, але це помилка. І вона вже знизить оцінку роботі цій. І вже Михайло не буде мати тієї відзнаки. І директор опиняється ось на тому роздоріжжі. Що робити? Він же мусить поступити по справедливості. І з однієї сторони він руйнує дитині тут всі старання, всю працю. А з іншої сторони, як він так може? Він же не може цього не догледіти. І директор стоїть в тому заціпенінні, і вже його аж трусить. І він бере, нахиляється по ручку, тягнеться, щоб виправити ту помилку. І в цей час його залоскотало в носі, і він чхнув. І окуляри з очей впали на землю, на підлогу. Він в тому замішанні наступив на окуляри і відчувся хрусткіт. І та комісія, яка перевіряла, що всі дивиться на нього, бачить, що сталося, і питається: пане директоре, що, що відбувається? І що? А що ви можете бачити помилку десь в цій роботі? Може, ви можете вказати помилку? І директор дивиться на аркуш, а всі букви розплилися, він без окулярів не бачить. І він мало не вигукнув від радості: ні, я не бачу, я без окулярів нічого не бачу. Поклав ту роботу на стіл і щасливий вийшов.
за двері. Цьому всьому була свідок також і класна керівничка того хлопця. Михайло отримав свою відзнаку, а класна керівничка йому розказала про ту подію, що вона це бачила. Через багато років Михайло став священником, і вже через багато років дорослий приїжджає в своє село, підходить до старого директора, вже пенсіонера, і промовляє: пане директоре, я вам дуже дякую, що ви роздавили свої окуляри. А директор таємно посміхнувся і промовив: отче Михайло, така воля Божа, але якби ти знав, скільки разів Бог роздавлював свої окуляри, щоб не вибачати моїх помилок. Тоді, коли в мене очі затемнилися, лише тоді я прозрів і зрозумів, наша праведність має благословляти і лікувати, а не калічити, не травмувати. Навіщо така праведність, яка іншим біль і горе приносить? Праведність має бути в любові. Тільки коли я осліп, тільки тоді я прозрів. Брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє про того сліпородженого, який так ясно бачив своїми сліпими очами, що ми аж дивом дивуємося. І чули ту прекрасну історію, коли Господь йде своїми учнями, бачить того сліпонародженого, Господь накладає йому клей на очі, відправляє в Силоамську купіль, той вмивається, прозріває. І що далі відбувається? Того чоловіка беруть на допит. Але хто його бере на допит? Якщо ми були уважні під час читання Євангелія, то що ми чуємо? Сусіди, які, які його бачили раніше, почали між собою говорити, чи той, що все сидів і жебрачив, чи інший. Одні казали той, одні казали інший. Він сказав, це я. І ось ті сусіди і близькі його беруть і ведуть на допит до фарисеїв. Найближчі, ті, які мали би допомагати, рятувати, підсобляти. А вони що роблять? Вони праведні, вони по закону. Чи по закону він має право бути здоровим? Чи по закону він прозрів? Ви знаєте, в своєму житті ми мусимо остерігатися. Ми маємо любити Бога всім серцем і жити по Слову Божому, по закону Божому. Але той наш закон Божий має іншим допомагати, підсобляти, рятувати, благословляти, а не приводити ось до такого лиха. Повели, не запросили, не попросили, а повели, ведуть силою, ведуть худобу, повели його до фарисеїв. До тих, які також теж релігійні управителі, знавці, теологи, богослови. І вони також дуже праведні, вони Писання знають. І що вони роблять?
І знаєте, і в нашому житті може бути так, що ті люди, які мали би служити Богові, а нам болю завдають, і таке може бути. Або коли в нас горе, наші найближчі, замість того, щоб підтримати, вони ж його відкладають. Навіть батьки відхрестилися від того сліпородженого. Його питайте, він дорослий. Вони побоялися, що їх синагога вижене. І бачимо, наскільки зрячий той сліпий, як він премудро відповідає. Йому говорить, цей чоловік грішник. Каже, не знаю, чи грішник, а він мені очі відкрив. Воздай славу Богу, бо він грішник. Ні, каже. Наскільки мудро промовляє. Ще що дуже цікаво, це коли Господь пізніше знаходить цього чоловіка, питаючи його, чи віриш в Сина чоловічого? А сліпороджений питає, хто він такий? І бачив єси його, і той, хто розмовляє з тобою. Але як він його бачив? Коли він його бачив? Коли Господь проходив по дорозі, він ще був сліпим. Коли накладав йому глей на очі, він був сліпим. Коли пішов вмиватися в Силоамській купелі, вмив свої очі, Ісуса тілом біля нього не було. Як він його бачив? Але Господь наполягає. І бачив єси його. Любі брати і сестри, дивімося на Бога, Він є тут. Але дивімося не своїми сліпими очами, а дивімося серцем. І знаєте, коли ми придивляємося на Бога, одягнімо найгрубші окуляри на своє серце, щоб ми дуже добре бачили Божу любов, Божу доброту, Божу милість. І коли дивимося на ближнього, стараємося окуляри натягнути на серце, щоб ми побачили, як людині допомогти, підтримати, підкласти. Але коли в нас забуяє ось та наша гостра праведність, коли ми конче комусь захочемо вказати, що він не такий, тоді може краще чхнути, щоб окуляри злетіли з нашого носа. Скільки разів Господь роздавлював свої окуляри, щоб не добачати наших помилок. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.